А вот
А вот между подвесом и светом еще.
Да, есть Серега.
С той стороны наставить. Ну, не до
Заступник голови військової адміністрації Антон Григорович, радник голови військової адміністрації Василь Васильович.
Добрий день. Ну, сьогодні день третьої штурмової, я так розумію. По культурі, освіті. В чому це виражається? У нас сьогодні були збори, присвячені захисту України.
Угу.
І там хлопці з Центуріону і з воїна.
Угу. Сьогодні прийдуть, мають.
Да, артилерія, да.
Доброго дня, шановне панство. Дякуємо, що в ці буремні часи ви підтримуєте нас та нашу бригаду.
Я не народжений для війни. Набої давай! Які? Залізні! Бажано з кулями! Спокій. БМП, яка ближче до нас справа, наїжджає на нашу міну. Я вибачаюсь, пісюни по деревах. Наш РПГшник геніально, другий, та що зліва, БМП в бачину з РПГ і на! Вона димить, димить, потім починає горіти боєкомплект. Боже, яка картина! Захід сонця, горить дві кацапських БМП. Ну просто свято якесь. Бережіть себе, нічого не бійтесь. Не так важлива смерть. Важливе життя, як ви його прожили. Не так важлива смерть, бо вона від нас не залежить. І головне, вона випадкова. А життя – це те, що належить тільки нам, саме нам. І його потрібно прожити гідно. Щоб потім, десь там, колись, коли вас зустріне Бог, щоб ви могли подивитися йому в обличчя з легкою усмішкою і гідністю. Люблю вас, люди. Слава Україні!
Пісня це не для розбитих сердець і не молитва для тих, хто мрець. Але я живий, про це не мовчу. Ти почуєш мене, коли я прокричу. Це мій час, це життя величне, воно не буде вічне. Хочу жити, поки я не